Динамочка в цього велосипеда працює, навіть поглянь, АБС, і це також є. Такі нюанси. Це є ось такий Trek, алюмінієвий велосипед на 28 колесах, максимально зручний. В чому це проявляється? Підсиділ тут амортизує, зручне силіконове сідло, поглянь лише, як воно тут влаштовано. Руль регулюється по висоті, нахил, висоту також можна підкоригувати під себе. Дуже зручно ногу перекинути. Тобто велосипед такий міський варіант на 28 колесах, подвійні пістоновані вода. Поглянь лише на протектор, він також у відмінному стані. Крім цього, ззаду вже стоїть касета на 7 зірочок. Крім цього, тут у нас поглянь на ці манетки, як вони тут влаштовані, індикатори працюють просто відмінно. Вилучка також амортизована. Ми зразу подивимося, що тут під пильником також все в відмінному стані. Динамочка працює. Ціна всього лише 6870 гривень за такий велосипед. Кого цікавить, пишіть, адже він в одному екземплярі.